Значить, ми почали працювати з дипломатичним сектором. Ми офіс президента купував періодично у нас подарунки для якихось дипломатичних місій. І в якийсь день ми прокидаємося, а там мільйон статей про те, там дуже красиві фотографії, де президент України Володимир Зеленський з Оленою Зеленською дарує нашу макітру папі Римському Франциску. Ми просто в шоці взагалі, ми не розуміємо, як це відбулося. Зрозуміло, що це ніяк не готувалося, це ніякий не піар, просто випадково, ну, от сфотографували цей процес вручення. Ну і зрозуміло, що до нас там дуже багато уваги, дуже багато публікацій. Всі нас питають, а як же ж ми там домовилися з Офісом президента? Ми їм чесно кажемо, да раді Бога, в нас в бренді 4 людини, ми ні з ким не домовлялися, ми взагалі якби в шоці від того, що відбулося.
Папа Римський теж.
Мені здається, що вони тоді дуже поспішали і не оплатили вчасно рахунок. Я не пам'ятаю, що там було.
Ну, щось там з оплатою було, постоплата якась там.
Коротше, і ми повертаємося до них з запитом, що там, будь ласка, або закрити документи, або ще щось. І вони нам кажуть, так, а вибачте, це не до нас. Ми такими сумами не розпоряджаємося. А ми такі, в сенсі, а що ж не до нас? Ми ж, ну, типу, да.
Та наші гроші.
А вони кажуть, ні, такими сумами ми не розпоряджаємося. В нас там моніторинг, ми до якоїсь суми платимо. Ми такі, ну, дивно дуже. І потім там в якійсь переписці вони нам пишуть,
Ну, ми кажемо, ми думаємо, дивно, бо це 3600 гривень. Ну, якби, чи 2600.
ну, там, або навіть 2000.
Ну, щось таке, да.
Вони кажуть, так вона ж 360 тисяч гривень коштує. Ми такі, ні. Виявляється, у нас на сайті наш асистент, дівчинка, неправильно поставила нулі.
І замість там 3600 чи 2600.
І замість 3600, да. На сайті висіло, що ця макітра, значить, коштує 360 тисяч гривень.